Вітаємо на каналі Світлофор! Сьогодні поговоримо про полірування скла. Непростий і дуже трудомісткий процес. Необхідність полірувати скло може бути різна. Це подряпини, помутніння скла, а також поява відблисків і засвітів при зустрічному світлі під час руху авто. А перед тим, як перейти до основної частини нашого відео, підписуйтесь на наш YouTube канал. Щоб попередити необхідність полірування скла на вашому авто, маємо декілька порад. Щоб позбутися від слідів комах на склі, використовуйте очисник скла. Ні в якому разі не намагайтесь їх відчухати насухо скребком. Найкращий матеріал для миття скла – спеціальна тканина з мікрофібри або м'яка поролонова губка. Не користуйтесь двірниками на суху. Намагайтесь, щоб не накопичувався під ними бруд та абразив піску. Не забувайте заливати якісний омивач скла. Взимку в жодному разі не щищайте із скла крижану кірку пластиковим скребком. А щоб ефективно і без наслідків позбутись крижаної кірки, найкраще використати розморожувач скла. Дотримуйтесь цих порад, і скло на вашому автомобілі довго служитиме у відмінному стані. На автомобілі із скляних елементів, окрім очевидного лобового, а також бокових та заднього скла, також можуть бути скляні фари, які теж може виникнути необхідність відполірувати. Ми нагадуємо про причини, які призводять до помутніння скла. Основних їх всього дві. Перша – під час їзди на скло потрапляє пісок, в результаті камінчики, пил, піщинки пошкоджують поверхню оптики і вона мутніє. Друга – неправильний догляд. Часто сам автовласник провокує помутніння, коли протирає брудну поверхню оптики сухою ганчіркою. Щоб повернути склу на вашому авто первозданний вигляд, важливо перед початком обробки гарно очистити та обов'язково знежирити поверхню. Для полірування скляних фар обираємо спеціальні пасти для скла та використовуємо спеціальні фетрові або войлочні круги. Тут нам допомагають пасти мірка Polarshine Е три та сонакс. Круги найкраще підходять полірувальне коло три ем фетрове та полірувальне коло Сотро з повсті, який ми сьогодні і використаємо. А зараз ми покажемо вам, як прибрати подряпини на склі за допомогою наших полірувальних паст. Для початку чисте скло потрібно знежирити. Далі за допомогою абразивів обробляємо поверхню, щоб прибрати подряпини. Найкраще використовувати ексцентрикову шліфмашинку. Ми використовуємо абразиви пе чотириста, П шістсот, П вісімсот та завершуємо П тисяча. Після кожного кругу прибираємо пил та знежирюємо. Далі переходимо до вищих градацій. Для цього використаємо водостійкі абразивні листи П дві тисячі, П дві п'ятсот та П три тисячі. Після цього переходимо безпосередньо до полірування. Полірувати будемо спеціальним кругом для скляних поверхонь та для порівняння використовуватимемо пасти мірка Е три та сонакс. Результат можете оцінити самі. Звичайно, він не ідеальний, але якби і ми робили це перший раз. Отож, давайте підведемо підсумки. Після полірування лобового скла в рази покращується робота склоочисників, навіть якщо вони не нові. Зникають відблиски та засвіти при зустрічному світлі фар та сонця, зникає затертість та дрібні подряпини на поверхні скла. Якщо ж ми будемо полірувати скляні фари, то це допоможе вам позбавитися від подряпин та помутніння. На цьому наше відео підходить до завершення. Пишіть в коментарях, про що б хотіли б дізнатись в наступному відео. Ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. До зустрічі в магазинах Світлофор.